Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay, місто Львів, ринок Південний. Оглянемо новинки та акції одягу. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такі симпатичні джинсові шортики за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять, ікс ес до два ікс ель. Спідничка довжина максі, на поясі резинка, поліестер. Тонесенькі легенькі літні шорти. Тоненька резинка, збоку мають кишеньки. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, віскоза та льон. Дуже гарний відтінок літній, ось така маєчка з золотистою ниткою, ціна триста сорок гривень. Шортики білі, широка резинка, тоненька тканина, ціна триста сорок гривень, є збоку кишені, віскоза та льон. Маєчка в рубчик, позаду гарна спинка відкрита, шоколадного кольору, чотириста п'ятдесят дев'ять. Легенька тоненька біла блуза з гарним рукавчиком, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Від ікс ес до ікс ель, сто відсотків котон. Жакет шістсот дев'яносто дев'ять, розміри від S до L. На поясі є резинка. Позаду подовжений. Жилетка гарної якості біла на підкладці, золотисті гудзики п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять, сорочка біла. У складі тканини віскоза та льон. Джинси блакитні шістсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'ятнадцять зі знижкою ось така модель, білий джинс. Джинси є світліші та темніші, на колінах порвані п'ятсот дев'ятнадцять та триста п'ятдесят дев'ять світліші. Шортики джинсові двісті вісімдесят дев'ять. двісті сорок гривень штани до ікс ель, поліестер. Сукня малинова двісті дев'ятнадцять до ікс ель, тканина рубчик. Довжина до коліна. дев'яносто п'ять відсотків котон. Рожева сто шістдесят дев'ять, також рубчик.
Є ще ось така беж. Ціна сто сорок дев'ять, п'ятдесят шість відсотків, два ікс ес до ікс ель. п'ятсот дев'ятнадцять ось така сукеночка літня, комбіновані матеріали, зверху в'язка, знизу віскоза сімдесят п'ять відсотків. Розміри до два ікс ель. Чорна сукенка п'ятсот дев'яносто дев'ять, приталена по фігурі. Збоку має ось такі складочки. триста сорок гривень до ікс ель, сукня, біла в рубчик у тоненьку чорну смужку. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Сукня до два ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, шоколадна в білий горошок, знизу є підкладка на тоненьких бретельках, зверху сіточка. триста п'ятдесят дев'ять блакитна сукня на гудзики, сто відсотків котон. Чорна сукня на бретельках, також жовтим цінником, триста дев'яносто дев'ять від два ікс ес до ікс ель. триста п'ятдесят дев'ять ось така в'язана сукеночка два ікс ес до ікс ель. Позаду спинка відкрита. сто відсотків котон. Джинсові курточки на знижці триста п'ятдесят дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такі джинси на резиночці, остання пара без цінника. чотириста п'ятдесят дев'ять сірий джинс, дев'яносто дев'ять велосипедки. Ось такі м'ятні в рубчик є. сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять футболка. Чорна футболка коротка сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Футболка з пишним рукавчиком є біла і чорна. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Курточка зі знижкою триста дев'яносто дев'ять на закльопках. Майка сто сорок дев'ять, віскоза, зебра і є ще просто чорна. Ціна сто п'ятдесят дев'ять.
Сорочка біла сто п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Котон сто відсотків. Чорна – це віскоза та льон, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така тоненька сорочка біла на короткий рукав триста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. сто відсотків віскоза, сто шістдесят дев'ять маєчка біла в лимони, сто відсотків віскоза. сто п'ятдесят дев'ять ось така футболочка поліестер, сукня чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Є ще схожа модель ось такого плану, має ремінець, сукня халат на короткий рукав. Цінника немає. Топ два ікс ес до ікс ель дев'яносто дев'ять. Шорти блакитні, гарна посадка, якісна модель, ціна триста п'ятдесят дев'ять. Світло-сірий топ у рубчик. Розміри до ікс ель, ціна сто сорок дев'ять, п'ятсот дев'ятнадцять сукня халат, має пояс, защіпається на гудзики. Коричнева майка, золотисті краплинки, паєтки триста сорок гривень. І спідниця є така, довжина максі чотириста п'ятдесят дев'ять. Футболка золотиста з глибоким вирізом, золотими ниточками, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така маєчка в рубчик до ікс ель двісті дев'ятнадцять і є ще світліша. Новинка курточка джинсова світло-блакитного відтінку з блискітками. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять кофта в'язана два ікс ес до ікс ель на довгий рукав. Жакет на підкладі шістсот дев'яносто дев'ять. Джинси блакитні шістсот дев'яносто дев'ять. Шорти блакитні шістсот п'ятдесят дев'ять, позаду є кишені. Жилетка новий відтінок п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дякую вам за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Приємних покупок та гарного дня. На все добре!